Ура! В мене сьогодні знову жменя від Левантів від підписниці. Тобто тут не від Леванти, а фірмові пробнички і навіть одна мініатюрка. За що я дуже вдячна Танюші. Вітаю, мене звати Наталія, і тут ми говоримо про парфуми. Якщо вам цікаво дізнатись про багато різних парфумів, залишайтеся. Тут є парфуми, з деякими я вже знайома була, але я їх толком не пам'ятала, тому що, не знаю, якось швидко вони повз мене пройшли. Тож давайте детально розбиратися. Я їх всіх теж розношувала і записувала свої враження. Правда, я все одно, можливо, з першого разу не запам'ятаю. І так, перший фірмовий пробник Lolita Lempicka, Mon Parfum, парфумована вода. Я сюди буду наносити. Ой, а щось воно так не хоче. О. Я запам'ятала, що це солодка водичка. Як для мене трошки вона простенька. В цілому мені щось Lolita Lempicka не Лемпицька. Я так бачу, що мені ці аромати не заходять. Green Lover теж не сподобався. І перед тим я тестила якесь червоне яблучко, це таке Mon Parfum фланкер. А більше я не знаю. А, Lolita Land теж мені не зайшов. Як на мене, вони просто солодкі. Я люблю солодкі аромати, але ну, тут солодкість якась проста, ніби не те, що цукор нюхаєш, але, ну, не знаю, якось вони мені прості. Що я тут записала? У мене тут трошки... Так, солодка пластмаса, хімозний. А, так, хімозний. От він мені не натуральний, ніби тут солодкі ягодки, але воно якось не натурально. О, я згадала свої відчуття, коли я вперше тестила. Це мені пахне, знаєте, коли закінчується якийсь дезодорант з розпилювачем або лак для волосся, і от оцей воздух з балона, повітря це випшикуєш, і отак воно пахне цим залізним балоном. Оце мені так пахне ця Lolita Lempicka. Я не знаю, хтось відчуває в ньому якусь красу, а я навіть звідси і звідси відчуваю оцей балончик від дезодоранту чи від лаку для волосся. Ну, скоріш, дезодоранту якогось, типу Фа чи Рексона. Не зайшов. Хочу нагадати, що я все-таки дуже вдячна Танюші за цей подаруночок. Я купувала у неї парфуми.
В флаконі. І вона мені віддала просто цілий пакетик всяких цих пробничків. Я розділила їх на два відео. Наступне буде монобрендове, але зараз я захотіла розібрати ці різні бренди. А так, наступний флакон, пробничок, це Angel Muse від Mugler, це парфумована вода. Я колись мала пробничок туалетної води, якийсь він мені засолодкий здався. А я очікувала відчути тут ту горіховість, про яку говорили блогери. Тут ролер, зараз покажу, я забула, ось такий ролер, дуже зручно. От я вам скажу чесно, мені цей запах сподобається. Але я тут не відчуваю тих горішків, тої нутели. Він мені дуже схожий на Борнео від Сержа Лютан. Трошки солоденький, але все ж таки тут основна нота шоколадні пачулі. Такі пряні, дуже класні, дуже терпкенькі. Я люблю терпкі аромати, але як і Борнео, я не можу таке носити. Тому що от тут ця терпкість постійно відчутна, і, якщо чесно, вона вже набридає. Цей аромат не, ну, я його не відчуваю як якийсь мінливий чи розкриваючий. Він як звучить майже однаково, зразу трошки солодше, а далі солодкість стихає і тільки залишаються оці пачулі шоколадні. Дуже приємний, але я таке носити не можу. Навіть в холодну пору, восени, я тоді носила Борнео, не те, це я теж наносила, і я його постійно наносила сюди, на внутрішню частину ліктя, і мене вже напрягало через пару годин, що я його відчуваю. Хоча він дуже класний, як би я хотіла його могти носити, але, ну, блін, <laughs> не можу. Наступний аромат теж від Mugler, гарний пробничок. Це Аура. Це парфумована вода, здається. Це воно тут. А, є, Eau de Parfum, да. Ауру я знаю, у мене вже була аура колись від Леванті, наскільки я пам'ятаю. Давайте теж розпилимо. Згодна зі всіма блогерами, хто каже, що це болотні кікімори якісь, тут водорості, тут тубероза. От зараз на старті тут є свіжинка, але на шкірі вона зовсім майже невідчутна, буквально 2 секунди. Мох. Мені тут мох, ліс.
Водорості. Приємний аромат, мені подобається, але от є аромати, які не зовсім моє, і зате вони мені подобаються. А цей не зовсім моє, і саме через те я його купувати і носити не буду. Хоча дуже подобається. Від людей я б його хотіла відчувати, але на собі теж я його не витримую, тому що тут, як і в Еліані, цей аромат дуже довго тримається і мене це напрягає. Зазвичай люди шукають аромати стійкі, там, щоб весь день на роботу пішла і відчувалось. Але є така категорія стійких ароматів, які я не можу витримати довго. Більше 2 годин і все, мені хочеться змити. Є такі, які зразу хочеться змити, але ці подобаються. Та все ж хочеться змити швидко. Так, далі в нас тут буде мініатюрка, бо далі буде ніша. І в кінці два чоловічих пробничка. Дивіться, яка мила мініатюрка, я від неї балдію. У мене була тільки одна мініатюрка, колись це Armand Basi in Red Eau de Parfum. Я вже й забула, як це, а це мені дуже подобається. Так, Eau de Parfum. В мене два рази були відливанти цього аромату. І обидва рази він мені здався дуже, дуже шипровим, дуже гучним, ні, не гучним, а таким дряпучим і трошки ретровим. Чи не те, не знаю, не ретровий може, а просто от як не для моєї вікової категорії, хоча я стараюсь не ділити на такі категорії аромати, але мені здалося, він якийсь, ну, мені не підійшов. Не моя чашка чаю, як говорять британці. А от з намазу він мені дуже сподобався. Я його вже два рази наносила на себе, тут і на зап'ясток. Дуже гарно. Це такі мильні білі квіти, трошечки мильні. А от я тут нанесла. Є якась в ньому свіжинка. Ну, приємний аромат. Отакий з намазу я його можу носити. А от з розпилення щось не зайшов. Я спочатку подумала, тут же ніде не написано, я подумала, що це туалетна вода. Але я сьогодні перепитала в Танюшки, і вона сказала, ні, це парфумована вода з набору. Я дуже здивувалася, приємно вражена, я зношу цю мініатюру, але дуже помаленьку, бо вона мені дуже подобається. Така миленька красотулька. Йдемо далі. Далі у нас нішенька, як кажуть дівчатка. Так, Van Cleef і Arpels це ж теж ніша, да? У мене тут Rose Rouge. Слухайте, я взагалі здивувалася, коли я його перший раз нанесла, тому що для мене це Ну, не в один в один, особливо на старті. На старті це така свіжа молода троянда і трошки пудри. Але коли він всідається, для мене це майже один в один Ніна Річі L'Extase. В мене був флакон. Пів флакона в мене було, я потім залишок... Ой, так, стоп, щось з камерою, я не знаю. Пів флакона в мене було, потім я залишок продала, насолодилась ним, і мені достатньо було. В принципі, це не зовсім мій аромат, тому що він, як на мене, занадто для мене елегантний, в мене просто не було, відповідно, куди в ньому так одягатися. І оцей, да, отут точно так же, ну не точно, дуже схожа пудра з трояндою. Ніжна, тільки тут більш ніжніша. Той аромат більш гучніший в старті, але він не сильно стійкий. Цей теж не сильно стійкий, але він м'якший. Тут таке ж поєднання, як там. Гарний аромат. Оцей від Левантик, в принципі, я зношу і більше не буду повертатись, бо я тоді ще Ніни Річі поносила і наносилася. Флакона не хочу, але аромат дуже гарний. Гарні троянди, пудра не душить, пудра делікатна. Навіть якщо ви не любителька пудрових ароматів, але хочете хоч один мати в арсеналі, хоч від Левантику, оце хороший варіант для знайомства з пудровим ароматом. І хороший варіант для того, щоб був про запас. Так, ідемо далі. HFC Wear Love Everywhere. А, носи любов будь-де. Так, я прочитаю, бо я тут його не дуже, здається, зрозуміла. Спочатку розкішна Ангеліка. А, ні, все. Запам'ятала. Цей аромат мені дуже нагадує, якщо чесно, аромат від Guerlain, приватна лінійка, бутікова лінійка. Він зараз переформульований, бо був знятий в цих нових флакончиках Angelique Noir. Там така гарна ангеліка і ваніль. Але там він мені дуже гучний. І теж я його подарувала від Леванти комусь передарувала, тому що я не змогла його носити. Дуже, дуже гарний аромат. Але я його на собі так само через ту постійну відчутність я його не можу носити. Оцей він м'якший. HFC. М'якший, більш делікатний, в старті трошки барбариски є. І навіть солодкість оця залишається надалі. Але я тут записала, що він дуже видозмінюється, коли на шкірі довго. Тут написано, що він стихає і перетворюється в щось, вибачте, смердюче.
Але зараз дуже гарний. Але десь через годину-дві, так, він пахне вже чимось неприємним, чимось непарфумерним. Хоча я б не сказала, що, знову ж таки, пробничок зіпсований. Ні. Битих нот немає, а я думаю, в базі вони й не можуть бути битими. Старт гарний, залишок не дуже. Навіть не можу сказати, чим воно мені пахне. Просто, ну, це просто буде непристойно, але реально не парфумерні асоціації. Наступний аромат. Tom Ford Bitter Peach. Цей аромат я тестувала вже і тестувала, о, дуже близько нанесла. Тестувала і до того в магазинах два рази. В роті смачно. <laughs> Потрапив. А в повітрі треба провітрювати. Слухайте, не ображайтесь, будь ласка, хоча мені вже писали, що ти вибачаєшся, в кожного своя думка. Тут персик. Але таке відчуття, ніби взяли ганчірку, якою вже неодноразово користувалися, і витерли зі столу, навіть не одноразово, а просто ганчірку, яка вже пропахлась десь вогкостю, пролежала десь мокра і так пропахлась, і нею витерли сік, розлитий на столі персиковий. Отак воно мені пахне. Це для мене душно, це для мене гучно і уж точно неприйнятно для мене. Персик є, але щось не такий персик, як хотілося б носити. Ну серйозно, ну мені ганчіркою пахне, ну що тут зробиш? Носіть на здоров'я, якщо вам подобається, якщо він на вас не так зовсім розкривається, але в мене в носі ну чомусь так пахне. Не марно я парфумерна капризуля, не просто так я назвала цей канал так. Тому що багато ароматів гарних, які подобаються людям, і я не можу витримати. Наступний аромат — це Tiziana Terenzi. Що це? Spirito Fiorentino. Так, це я вже підзабула. Боже, я Томом Фордом напшикала, я не знаю, як це тут зараз буду дихати. Так, Spirito Fiorentino. Що у нас там написано? Давайте почитаємо. Нічого не написано. А що я... А, ні, написала. А, все, боже, можна було і не писати. Це знову копія, якась пародія на Baccarat Rouge. Але тут менше апельсинових, менше полуниці і цих цукерочок, а я тут більше відчуваю медичку.
Але саме не перев'язочну, не гній, а от я відчуваю запах медикаментів. Якихось таблеток, якогось розчину, фізрозчину, я б навіть сказала, більше відчуваю. На передку стоїть фізрозчин і таблеточки, а далі фоном вже десь полуничні оці півники. Ну, все одно. Вони мені зовсім стихають, ці півники, і залишається тільки оцей фізрозчин. Так що це теж моє ні. Блін, одні щось ні, аж, аж, аж мені сумно, що я така вередлива. Наступний аромат Alexandr J. Oriental Enigma. Це з оцих гарних флакончиків. Ну, я вставлю флакони. На старті мені цей аромат, я пам'ятаю, дуже сподобався. Я хотіла б всі ці флакони. Вони дуже гарні. Так, це такий гарний унісекс. Прям унісексовий унісекс. В яких я не чую ті чоловічі ноти. Класний. Вуд деревний. Тут є трошки мені чується, чи то уд, чи то шкіра. Ні, здається, трошки уду. Блін, оцей Tom Ford, нащо я ним пшикала ним? <laughs> Реально він тут перебиває. Але гарний. Oriental Enigma, орієнтальний. Так, тут нот немає. Ваніла, ага. Горіх, ром, шафран, ваніль, боби тонка. Що я тут написала, бо я зараз його вже не чую. Старт класний, а потім щось солодкодушне, приторне. Ага. А, то це вже все. Це не Bitter Peach, це цей. Теж в ньому є така якась трошки душна нотка, як в Bitter Peach. Якщо внюхатись, то теж відчувається, так і протягом всього аромату відчувається оцей приємний старт унісексовий. Але ота душна нотка трохи виходить наперед. Душно-удова, я б сказала. Дерево тут не сказати, що уд основний, але його там трошки є. В суміші інших порід дерев, мені здається. Але уду трошки є. І уд мене душить. А так, якби не оця душність, то аромат був би дуже гарний. Я б собі його хотіла, але так вже не буду хотіти. І залишились у нас два аромати чоловічі. Один з них це новинка чи того року, чи цього, я не пам'ятаю. Це Burberry Hero. Ось такий флакончик.
Так, солодкий старт, далі солодкість притихає, виступає шкіра. Давайте обновимо мої спогади. Блін, треба було Тома Форда пшикати в кінці. Щось я... Ну, це, як на мене, звичайний ветиверний аромат. Таких, якщо чесно, багато. Тут в ньому нічого нового. І в бюджетному сегменті, яким користується мій батько, таких ароматів багато. І серед люксу таких ароматів багато. Ветивер просто трошки солодкості додали, а далі солодкість стихає. Ох, дуже близько. З одного розпилення досить гучний, але ох, дуже ветиверний. Далі у нас Givenchy Gentleman. Якраз я, до речі, ці два аромати думала собі брати в розпил. Не знаю, я подумаю, може візьму. Все-таки я ж не чоловік, це чоловікам обирати. Givenchy Gentleman. Чим нам пахне? Gentleman. Теж написано звичайний свіжий ветиверний. От я відчуваю, що вони різні, але і тут, і там є ветивер. Ну, принаймні я його відчуваю. Тут написано ірис лаванда, груша, ірис лаванда, шкіра пачулі. Тут ірис і лаванду можна відчути. Шкіру ні, пачулі ні. Я ж на себе теж їх наносила і надалі теж я пачулі при розкритті не відчуваю. Як на мене, аромат цей не сильно міняється, просто потихенечку стихає. Я, в принципі, в чоловічих ароматах не дуже розрізняю ноти. Отак я прочитала тут пірамідку, то тут я відчула. А так, ну, а цей аромат мені подобається трошки більше, ніж Hero, бо Hero зовсім звичайний, а цей є в ньому все-таки трошки якоїсь цікавинки і звучить він трошки більш дорожче. Ну, Givenchy і це трошки дорожчий бренд, ніж Burberry, тому і не дивно. Ось таке сьогодні вийшло відео. Щось я не можу вклинитися. Пробачте мене, якщо я десь <laughs> швидко чи не дорозказала. Ця спека просто давить на мозок. Я вже чекаю, коли вона закінчиться, ще й підготовка до школи. Зараз дитина моя йде в 3 клас. Сьогодні були збори, то трошки самбурно, але сьогодні саме виділила час для відео. Я вам дякую за перегляд, дякую, що провели зі мною свій час. Ставте лайк, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся. Рада всім. Тільки не злим, не будьте злими, будь ласка.
Дякую ще раз за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступному відео.